У нас на огляді найдоступніший монітор з часом відгуку одна мілісекунда з частотою оновлення сто вісімдесят герц і ай пі ес матрицю. Отут реально нема конкурентів взагалі. От щось дешевше цього, ну просто не знайти, щоб було так якісно за такі гроші. У нас на огляді QUBE Overlord джі двадцять п'ять еф сто вісімдесят. Що робить цей монітор особливим? В першу чергу це його ціна. До речі, ознайомитись з нею можете по посиланню в описі під відео. ай пі ес матриця, FullHD, сто вісімдесят герц, одна мілісекунда, дуже багато ігрових режимів і хороша комплектація, ну просто не залишає вибору у такій ціновій категорії. У мене дуже похожий монітор з такою самою діагоналлю екрану. Е, тут у нас, до речі, двадцять чотири з половиною дюйма, хоч і вказано двадцять чотири, але здебільшого монітори йдуть двадцять три і вісім. Тут у нас двадцять чотири і п'ять, що є трішечки більше, як у звичайних моніторів, а саме двадцять чотири з половиною дюйма. От у мене є монітор з такою самою діагоналлю екрану, тільки у мене ві ей матриця і сто герц. Коли я підімкнув цей монітор, а він коштує, ну, на зовсім трішечки дорожче від мого, я такий, ммм, а треба було тої економії, я там зекономив там чуть-чуть більше тисячі гривень, але картинка зовсім інша, плавності як такої нема. Різниця між сто і сто вісімдесят герц є просто колосальною. Коли ви спробуєте сто вісімдесят герц, особливо на ай пі ес екрані, ви вже не захочете назад на ві ей, ви вже не захочете на сто герц, тим більше на шістдесят. Це є зовсім інший experience використання вашого ПК. А за такі гроші він продається, ну, це прям якийсь подарок. У налаштуваннях також можна виставити собі десять біт. Не знаю, наскільки вони тут правдиві, але у налаштуваннях Nvidia це є і можна виставити. У нас тут є два виходи. Ну, монітор такий все одно бюджетний, тому тут десять виходів не чекає. Один вхід у нас тут DisplayPort один чотири і один ейч ді ем ай вхід. Для того, щоб отримати саме тих сто вісімдесят герц, вмикаємо саме через кабель DisplayPort, який йде в комплекті, що є також хорошим плюсом. Збирається такий монітор максимально просто. До нас він приходить в такій, ну, маленькій упаковці. І тут потрібно декілька гвинтів прикрутити. Все, що вам потрібно, це тільки викрутка і три хвилини часу. Ви це збираєте і все, монітор у вас готовий, можете підмикати до вашого ПК, все йде в комплекті. Блок живлення також йде в комплекті, що є хорошим плюсом, адже якщо він зламається, його просто можна буде замінити. Але за це як так переживати не треба, гарантія на цей монітор три роки, що є також доволі-доволі хорошим плюсом. Ззаді є також вихід під навушники, що є також доволі хорошим плюсом, адже якщо у вас десь далеко ПК знаходиться або короткий кабель, можете підімкнутися сюди і у вас буде мінімально все так по кабелях. Управляється монітор за допомогою цього джойстика, він має чотири положення вліво, вправо, вверх, вниз, і можна також його нажимати. І цього вистачає, щоб управляти меню з повним комфортом. Дизайн такий непоганий, хороший. Ніжка у нас ця металічна. Знизу є резинові підставки, що дозволить вам не подряпати ваш стіл. Також хороший, приємний плюс, ну це здебільшого є у всіх моніторах. Знизу є підсвіточка, вона червоного кольору, змінити її не можна. Якщо вам також, як мені, вона не дуже подобається, її просто можна вимкнути і все чудово, все окей. Але якщо ви хочете дати трішечки агресивності вашому монітору, то можете її залишити. На рахунок рамок, у нас він практично безрамочний, особливо у вимкненому стані, але тут у вимкненому стані рамки один міліметр. Якщо увімкнути монітор, є приховані рамки, разом з ними виходить шість міліметрів, що є взагалі небагато, а рамок практично Не видно. Так як цей монітор у нас позиціонується як ігровий, то у нас тут є ігровий режим, тобто кольоропередача у вас буде така більш насичена саме під ігри. У нас тут є підтримка технології G-Sync. На гарячу кнопку ззаді собі можна виставити ігровий приціл, вмикається воно доволі просто, собі один раз нажали, вибрали який ігровий приціл, все, ходите з ігровим прицілом. Наприклад, у кесці за ВП, коли ходите, собі можете ввімкнути і, як то кажеться, нон-скопом <laughs> робити чудеса. Е, не знаю, наскільки це чесно, але така функція є і такі легальні чити, так назвемо. Також є режим для фільмів. Я особисто для себе вибрав універсальний режим, тобто стандартну кольоропередачу і теплий режим відображення. І для мене цього повністю вистачає, я ніде нічого більше не міняв, я так користувався ним у всіх режимах. І це є такою, знаєте, золотою серединою, коли у вас не буде пересвіту. Наприклад, якщо ви вімкнете режим для фільмів, потім зайдете в ігри, у вас будуть пересвіти в деяких ділянках. Особливо, якщо ви потім зайдете у режимі для фільмів щось монтувати, будуть сильні пересвіти. А особливо буде замітно, що ви змонтували відео у режимі для фільмів, це коли ви змонтуєте, зробите мінімальну кольорокорекцію і відкриєте потім це на іншому пристрої, будете бачити, що у вас як мінімум буде дуже сильно недонасичена картинка. Також це варто врахувати. Особисто я вибрав для себе стандартний режим кольоропередачі і теплий режим відображення кольорів. Регулювань ці монітори, на жаль, небагато, тільки кут нахилу. Але в комплекті йде перехідник на веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Ви знімаєте цю ніжку і ставите його собі на кронштейн. Також хороша функція. Перехідник йде також в комплекті. Лайк за це виробнику. Ще у нас тут є чотири режими овердрайву. Особисто я для себе вибрав швидкий режим. У нас тут є без овердрайву, звичайний режим, швидкий режим і супершвидкий. Якщо вімкнути супершвидкий режим овердрайву, то буде помітний овершут. Ну, мені особисто то не подобається. Я вибрав для себе швидкий, як такий овершут непомітний, і грати мені набагато комфортніше, і час відгуку практично мінімальний. Якщо ви хочете максимально швидкий час відгуку, то для вас є режим супершвидкий овердрайв. Давайте ще трішки пробіжимось по технічних характеристиках. У нас тут яскравість дисплею двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний, а на рахунок глибини кольору у нас тут дев'яносто вісім відсотків покриття ес ер джі бі, вісімдесят чотири відсотки Adobe ер джі бі і вісімдесят дев'ять відсотків ді сі ай пі три, що є доволі непоганим для ігрового монітору. Мені особисто вистачає з головою. Ще круто, що тут у нас ай пі ес-матриця і кути огляду максимально великі. Практично, знаєте, картинка не міняється. От, наприклад, у мене ві ей монітор, і коли я хочу подивитись фільм, наприклад, сісти на диван і подивитись фільм на своєму моніторі, то мені приходиться дуже сильно його нахиляти, а якщо я хочу прям полежати, то мені ще приходиться щось ззаді підставити, щоб він прям дивився на мене. Тут такого не потрібно. От ви хочете подивитись фільм, можете просто відхилити його під таким кутом, але навіть якщо ви поставите фільм дивитись під таким кутом, все одно у вас буде картинка нормальна, кольоропередача буде нормальна, адже тут у нас ай пі ес і кути огляду також є практично максимальними. Фільми на такій матриці дивитись можна з повним комфортом. Давайте робити висновки. Якщо у вас, наприклад, не ка сорок вісімдесят і вам не потрібний два ка монітор, або ви хочете отримати максимальну частоту оновлення екрану, то ми беремо такий монітор. Тут у нас FullHD, тут як така сильна дуже відеокарта не потрібна, особливо для шутерів, для нього.
FullHD, сто вісімдесят герц оновлення екрану, одна мілісекунда, час відгуку. Що ще потрібно геймеру і ай пі ес екран з дуже крутою кольоропередачею. Ніби є все за такі кошти. Коштує він прям сочно. От я взяв собі монітор за чотири тисячі у ну, такому практично самому форм-факторі. Я заощадив тисячу з копійками гривень, а втратив я дуже багато. Особливо, знаєте, ще сто вісімдесят герц, ну, дуже красиво, дуже приємно, але так як я дуже часто не граю, мені особливо їх аж так сильно не потрібно. Але ай пі ес-матриця, оце для мене була би імба. Але так як у нас тут є ще й сто вісімдесят герц максимальний час відгуку, ну, взагалі прикольно. І круто те, що от реально ви заходите зараз на будь-який маркетплейс, пишете відсортувати монітори по ціні, і цей монітор завжди буде перший зверху по ціні, бо реально чогось доступнішого нема. Ще раз нагадую, якщо ви хочете ознайомитись з його ціною і більш детально з технічними характеристиками, посилання на нього є в описі під відео. Ну що, хороший монітор. Як вам, до речі, огляд на нього, такий поверхісний, як то кажеться, я не є якимось суперспеціалістом у сфері моніторів, я просто розповідаю свої відчуття. І мені він реально справді сподобався, особливо після мого <laughs> монітору з ві ей-матрицею і сто герц. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивилися відео до кінця. До речі, не забувайте підписатися на наш телеграм-канал, посилання на нього є в описі під відео. Я там відповідаю практично на всі ваші питання. А якщо не я, то є інші люди, які можуть вам допомогти. Також там є різні спори і тому подібні в сфері П К. Там доволі цікаво. Посилання на нього в описі під відео, ще раз нагадую. А вам дякую за перегляд, дякую, що дивилися відео до кінця, і на все вам добре. Щасливо!